Поки москальський загарбник товчеться в агонії ракетних ударів, наші хлопці готуються до полювання. Вскриємо, подивимось на таку цікаву штуку. Це є оптичний приціл з балістичним калькулятором. Штука цивільна. Розкажу про її можливості. Боюсь уявити, що воєнні штуки вміють і можуть робити. Бленда для зменшення засвітки від сонця. І сама гравіцапа. Так, є оптичний приціл. Планка Пікатіні для кріплення. Система калібровки пристрілювання. Усе герметичне. Сам пристрій написано заповнений газом, азотом. В принципі, нічого дивного, в мене майстерня на сімдесят вісім відсотків заповнена азотом. Це стандартний склад повітря, тому нічого дивного в цьому немає. Ось така класна оптична система. Корекція паралаксу від безкінечності до п'ятдесяти метрів. Це спотворення зображення в залежності від відстані дальніх передніх і дальніх задніх об'єктів. Об'єктив з фокусом та зближенням. шістнадцятикратний зум можливий. І фокус об'єктива. Видно чотири кнопки. Планка виносна з кнопкою для вмикання, котра дублює штатну кнопку для зручності, просто наклеюється на зброю. Як воно працює і що воно вміє? Отже, це є балістичний калькулятор. В оптичну систему з прицілюванням видно шкалу прицілювання і видно крапки. Зазвичай при стрільбі на велику відстань потрібно стріляти вище цілі, щоб куля, летячи по балісті, попала в потрібну точку. Тобто потрібно враховувати, що куля йде донизу. Відповідно, цей калькулятор робиться замість вас. Ви за допомогою налаштувань вводите параметри вашої кулі. Є база даних з величезною кількістю патронів під конкретну зброю, де відомі їхні параметри, калькулятор про них знає. Вводите параметри кулі. Дальномір міряє відстань до об'єкту. Вводите швидкість вітру, маєте додатковий прибор, враховуючи швидкість вітру до, до п'ятнадцяти кілометрів за годину приблизно враховує. І балістичний калькулятор враховує елевацію і зміщення від вітру. Відповідно, вам засвічується точка, котру треба навести в місце прицілювання. Получається, що ви будете стріляти десь в сторону, а точка прицілювання, зміщення, вказує місце, куди потрібно цілитись. І куля, летюче, попадає в ту точку, яку розрахував калькулятор в ідеалі.
От, встроєний інклінометр, тобто враховується нахил самої люфи вверх чи вниз, якщо ви стріляєте на підйом чи згори вниз навпаки. І відповідно це дозволяє влучно попадати на відстані до тисячі метрів. Так, об'єкти показувати не буду. Попробую показати, як виглядає система прицілювання. От бачимо прицільну мушку, прицільну сітку, і якщо вімкнути прибор, бачимо заряд батареї, іде замір відстані. Зараз заміру не буде, бо, як то кажуть, впритик дивлюся. Виводиться відстань в метрах. Попередньо запрограмовані параметри дають корекцію. Зараз видно ряд точок, це якби помилка, тобто прицілювання неможливе, тому що не вимірялася відстань. І, відповідно, невідомо, яку корекцію вносити калькулятор. Якщо відстань вимірюється правильно, засвічується одна точка, котрою треба прицілюватися зі зміщенням шкали. Так що чмобіки будуть мати сюрпризи. Надіюсь, таких штук наші хлопці будуть мати багато, і вони суттєво допоможуть звільнити нашу державу від загарбника.